Йоу, привіт, як звати тебе?
Привіт, Даня.
Скільки років?
17.
Давай тобі знайдемо дівчину в центрі Вінниці.
Давайте.
Які тобі подобаються?
Ну, он та непогана.
Давай через Silan Date, я тебе сфотографую, відправлю анкету. Як тобі така подружання?
Угу.
І чекаємо, вона якраз в онлайні. Привіт, це ти Silan Date?
Да, я тільки що бачила.
О, скільки тобі років?
15.
Пішли, хлопці знайшли тобі.
Тебе як звати?
Поліна, а тебе?
Даня.
Приємно.
Скільки тобі років?
Мені 15, а тобі?
Мені 17. Ти де проживаєш?
Нормально. На агрономічному, а ти?
Я на Вишенці. А чого тебе сюди іменно в центр занесло?
Ну, загуляла, щось зайшла в Silan Date, побачила, думаю, треба попробувати.
Ну, можемо разом прогуляти.
Да, давай.
Є якісь в тебе хобі?
Да, в зал ходжу, люблю читати. А ти?
О, в мене так само, да.
Круто.
Ви дуже схожі, правда.
Мені подобається, що вона читає, вона гарна.
Мені подобається його форма. Довго в залі тренувався.
Друзі, ви один одному сподобались?
Так.
Да.
Тоді забирай її на руки.